В останньому оновленні ми дещо оптимізували створення групових направлень за первинними призначеннями. Відтепер, коли ви обираєте список призначень для створення направлень, ви можете, по-перше, вказати меншу кількість послуг в направленні. Ось, наприклад, в призначенні у мене вказано тринадцять послуг, я можу обрати чотири і виписати направлення на чотири послуги. Всі інші залишаться в призначенні ще доступними. Також ви можете вибрати пріоритет направлення, планове воно чи ургентне. Для категорії направлення госпіталізація маєте можливість вказати спеціальність надавача медичних послуг. Хоча, як на мене, такі направлення доцільніше створювати поза рамками плану лікування взагалі. Також ми додали можливість завершити первинні призначення пакетом. Робите ви це так, як і створюєте направлення. Обираєте список первинних призначень і натискаєте «Завершити».